Привіт! Якщо ти зараз дивишся це, значить, у тебе вже був момент, коли ти сидів і думав, чому клієнтів так мало, хоч я реально стараюсь, чому хтось пробивається і заробляє мільйони, а я стою на місці. Де ті прості інструменти, які дадуть мені результат тут і зараз, а не після безкінечних вебінарів? Я знаю, як це, коли ти гориш ідеєю, в тебе є продукт чи послуга, але клієнти не приходять стабільно. Реклама з'їдає гроші, не даючи прибутку. Ти вже зневірився в маркетологах, таргетологах та обіцянках в стилі «зробимо все за один долар». А тепер моя міні-історія. Мене звати Алекс Крачковський, і я допомагаю бізнесам рости без рекламних бюджетів, складних технічних рішень чи команд з десяти-двадцяти людей або фрілансерів. Я сам колись пройшов шлях від нульових продажів у своїх бізнесах до черги з клієнтів, для яких не витрачав ні копійки на приваблення. дев'ятнадцять років я вчився, тестував, прогорав, піднімався і зрозумів одне: все геніальне просто. Але треба знати, як саме це працює. Поки не знаєш, не зробиш навіть простого. Мої методики вже дали результат підприємцям у сімнадцяти нішах. Від маленьких приватних клінік до великих виробництв. Не просто збільшили трафік, вони виросли в прибутку в два-п'ять разів. Без серійного трафіку з Тіктоку чи мільйонів на запуск. І зараз я хочу допомогти тобі. Я вирішив, що особисто візьму три бізнеси з України, яким допоможу вийти на новий рівень за наступний місяць або два. Тому я запрошую тебе записатися на консультацію зі мною. Що ти отримуєш на проривній демо-сесії? Ми глибоко розберемо твій бізнес або запит. Я покажу, де ти витрачаєш клієнтів прямо тут і зараз. Ти отримаєш чіткий покроковий план, як приваблювати більше клієнтів найближчі тридцять днів. Зрозумієш, чи ти готовий до масштабування, чи не готовий. Чи готовий для інвестування, чи не готовий. Я не беру всіх, але чому? Бо я не витрачаю час на тих, хто не готовий працювати, а саме шукає халяву, просто цікавиться, а що буде, якщо. Тому, щоб потрапити на безкоштовну сесію, потрібно: перше, залишити заявку під цим відео, заповнити детальну анкету, яка допоможе мені зрозуміти, хто ти, що ти, що в тебе за бізнес. Якщо прочитавши твою анкету, я бачу, що ти реально підходиш, тобі реально потрібна допомога, я зв'яжусь з тобою особисто. Ти або далі намагаєшся загрібати все сам, або приходиш до мене на шістдесятихвилинну сесію, де отримаєш ясний шлях і реальні результати. Якщо тебе всередині хоч щось каже, це воно, треба просто залишити заявку. І, можливо, саме твій бізнес стане наступною історією успіху, якою я буду пишатися. До зустрічі! Твій бізнес-консультант по росту бізнесу без продажів Алекс Крачковський.